Правила дорожнього руху для малят. Привіт, друзі! Я веселий автомобільчик АВТОШКА. Сьогодні я розповім вам про дуже важливі правила, які потрібно знати всім. І хочу дати кілька корисних порад щодо безпечного поводження на вулиці. Отже, слухайте уважно самі і розкажіть друзям. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Що це? Це зебра або пішохідний перехід. Ось бачите цю смугасту доріжку на дорозі? Для чого вона потрібна? Для того, щоб переходити проїжджу частину. Запам'ятайте, малята, переходити дорогу потрібно тільки по зебрі. Стою на вулиці, високий та триокий, червоний, жовтий, зелений, моргаю у всі боки. Здогадались, що це? Це кольоровий помічник світлофор. У нього є три ока. Ось червоне. Зачекайте, транспорту не заважайте. Світить жовте – стоїмо. А зелене – всі йдемо. Запам'ятайте, переходити дорогу по пішохідному переходу тільки на зелене світло світлофора. Малята, а де потрібно ходити пішоходам? По тротуару, правильно. Тротуар – це доріжка для пішоходів, яка знаходиться збоку від дороги. Слід пам'ятати всім надовго, від дорослих до дітей. Є для транспорту дорога, тротуари для людей. Але пам'ятайте, ніколи не бігайте і не грайтеся на дорозі. Це дуже небезпечно. Ось і зебра. Зупинились, вліво, вправо подивились, вільно скрізь, машин нема. Йдемо по зебрі ти і я. Перед тим, як ступати на зебру, обов'язково подивіться спочатку ліворуч, а потім праворуч. Переконайтеся, що немає машин, і тільки тоді починайте переходити дорогу. Будьте уважними.
Маленьким діткам завжди потрібно триматися за руку дорослого, коли ви йдете біля дороги або переходите її. Пам'ятайте, дорослі допоможуть вам бути в безпеці. Любі друзі, пам'ятайте ці правила завжди, і тоді з вами ніколи не трапиться біди на дорозі. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. До зустрічі!